Хочу вам продемонструвати дуже цікавий блайзер. Він незвичний. Ось так він виглядає. Тут такий сріблясто-сірий колір. Все добротно, бачите, всередині зроблено. Тут ззаді регулюється ширина. Ось тут кнопочка для зміни кольору. І ось така трошки старіша отвір для зарядки. А зараз ми перейдемо і побачите, наскільки це цікава річ для, напевно, тих, хто полюбляє ходити дискотеками, їздити ночами, ну і відрізнятися цим же ж. Так, я обрав спеціально темне місце і, значить, звертаємо увагу. Ось як він повністю, цей блайзер, світиться. Тут кнопочкою нажимаєте і міняєте колір. Ось так, зелений. Це синій, третій, четвертий, комбіновані такі кольори. П'ятий, шостий, сьомий переливається різними. Восьмий мігає. Вигідно їздити велосипедистам вночі. Так, це вже який? Дев'ятий. Ось бачите, сам по собі собі міняє. Так, це який вже? 10-й, що ли? Далі. 11-й. Так, ну майже 11.